Якщо б я знав би те, що знаю зараз, я б добре подумав би, чи потрібно воно мені, чи ні. Рівно 4 роки назад я закінчив школу і поступив в університет, оскільки це круто, солідно і це те, що потрібно усім, говорили мені батьки. Але на ділі виявилося зовсім по-іншому. Але давайте по порядку.
У 2021 році я закінчив 11 клас і вирішив, що далі черга за вищою освітою.
Бо ким я буду, якщо не вивчусь?
Обирав я професію, як, мабуть, більшість, подумав, що мені найбільше подобається і чим я більше всього займаюсь. А це на той час були комп'ютерні ігри, YouTube та інші взаємодії з гаджетами.
І я вирішив піти на програміста, бо це наче те саме. Вибрав декілька закладів і поступив туди, де пройшов на державну форму навчання. І тоді я зрозумів, що похід до репетиторів зекономив мені більше 50 тисяч гривень. І це круто, бо, якщо чесно, я не знаю, чи варто платити такі гроші за універ.
В день подачі документів я був дуже знервований, оскільки це нове місто, нові люди, новий заклад. Я зрозумів, що я вийшов зі своєї зони комфорту просто максимально. Я не знав, куди йти, що робити, як воно все влаштовано. Після подачі документів усіх студентів повели на поселення в гуртожиток. І я, в принципі, розумів, що буду жити з іншими хлопцями і все буде good.
Але коли я зайшов в свою майбутню кімнату, мій настрій просто впав нижче плінтуса.
В моїй голові усе виглядало круто, а на ділі я побачив залізні ржаві ліжка, обідрану підлогу, бруд тощо.
Це був для мене стрес. Але познайомившись з сусідами, я зрозумів, що все буде круто, оскільки хлопці були адекватні.
Через декілька днів я пішов на свою першу пару, і це було цікаво, бо все нове. І я думав, що зараз будемо зламувати Пентагон, але мене зустріла вища математика, фізика і фізкультура.
Так, пари по програмуванню теж були, але до цього ми ще повернемось.
Коротше кажучи, усе було круто, ми веселилися, гуляли, відвідували IT-заходи і все наче подобалось. Ну а далі корона, війна, і вийшов я на навчання під кінець другого курсу.
За цей час я зрозумів, що таке дистанційне в універі.
Це шанс легко закривати усі хвости та проблемні предмети, але цей час пролетів так швидко, що я нічого не запам'ятав. Під кінець другого курсу я переселився в інший гуртожиток, де я зрозумів, що таке жити з людьми, у яких геть інші цінності, ніж у тебе. Постійні п'янки, повна кімната сміття та постійний прохідний двір.
Максимально некомфортна атмосфера.
Але я вирішив не звертати уваги і навчатися. Але чим більше я ходив в універ, тим більше розумів, що вся система освіти є застарілою та неефективною. Більшість предметів є непотрібними і витрачати час та гроші на таку освіту – це зовсім сумнівно.
Але я продовжував заробляти оцінки, робити лабораторні і розвиватись.
І на третьому курсі, приблизно у січні, я зрозумів, що так жити не можна, і вирішив сконцентруватися на собі і розпочав свій челендж, який змінив моє життя.
Детально про це ви можете подивитися в моєму іншому відео, посилання буде в описі.
Саме даний челендж змусив мене зрозуміти, що я творець своєї долі, і тільки я вирішую, ким я стану в майбутньому. Тому після закінчення третього курсу я з'їхав від сусідів, які тягнули мене лише на дно.
Як зараз пам'ятаю фразу одного із них: «Дивись, не пожалкуй, бо можеш попасти ще до гірших сусідів». На що я відповів, що жалкувати не буду.
Приїхавши у вересні на поселення, я очікував будь-чого, але єдине, на що я надіявся, щоб не пересікатися з моїми старими сусідами.
І отримавши ключ, я пішов заселятися в мою нову кімнату.
Досі пам'ятаю це відчуття, коли відкрив двері і зрозумів, що я, як Том Холланд з фільму «Людина-павук», розпочав свій новий етап. Кімната стара, меблі жахливі, ліжка, столи теж, але я відчув цей вайб нового етапу і що це буде найкращим роком. На той час я вже працював монтажером і забезпечував свої потреби сам. Я розумів, що програмістом я не стану, бо це мені не цікаво, та й в універі мене практично нічому не навчили.
Я вирішив зосередитись на покращенні своїх навичок і максимально забити на навчання. І це був доволі продуктивний час наодинці.
Мене ніхто не відволікав, мій сусід був також людиною, яка хоче розвиватись і ніяким чином мені не заважав, а й навпаки допомагав. В той момент я відчув, що переселитися це було найкраще рішення за все моє навчання. З мене немов впав величезний камінь, і я міг вільно дихати.
Мабуть, переселити мене в ще гірші умови було певним випробуванням, оскільки через 2 тижні після поселення мене переселили в хорошу кімнату з хорошим ремонтом, де немає тараканів, де сусіди тихі, де є нормальний душ. І я ще раз переконався, що я роблю усе правильно.
В першому семестрі четвертого курсу я закривав предмети усіма методами, але щоб по мінімуму витрачати часу та сил. І забити на навчання було дуже хорошим рішенням.
Останній семестр мого навчання був, мабуть, найвайбовіший. Я почав цінувати моменти, проведені під час навчання в університеті.
Я почав більше приділяти часу моментам, на які я раніше не звертав уваги. Я почав більше проводити часу з друзями, це прогулянки, концерти, просто весело проведений час.
Я зрозумів, що залишилося лише 2 місяці, і усе, епоха буде пройдена. І, можливо, потім я буду жалкувати, що прожив ці моменти максимально нудно.
І незважаючи на те, що я почав більше розвиватися, я за весь період навчання ні разу не запалив цигарку, ні разу не ходив по барах, лише один раз випив кружку пива з друзями.
І для мене це не просто слова, а нагадування про те, що я стримав обіцяне самому собі, що гуртожиток мене не зіпсує.
Навчання я старався закривати тут і зараз, бо ще я мав писати диплом, і я знав, що часу в мене на все не вистачить. І диплом – це, мабуть, єдине, про що я згадую за четвертий курс з негативом. Бо спершу було все добре, я писав диплом і встигав по термінах, але за декілька днів до здачі мене почали просто валити. Я не знаю, чому це трапилось і з якої причини, але стільки стресу я не відчував з моменту початку війни.
Але я впорався з цим викликом, бо Бог нам не дає випробувань, які ми не здатні подолати. І після усього пройденого шляху я з радістю пішов забирати свій диплом.
Для мене це не просто папірець про закінчення освіти, а нагадування про пройдений шлях.
За 4 роки навчання я став іншою людиною. З безтурботного хлопчака, якому цікаві лише ігри і весело проведений час з друзями, я став людиною, яка працює над собою, щоб у майбутньому реалізувати свій потенціал, який дав мені Бог, на максимум. Я зрозумів, що таке суворе життя, що таке стрес і що таке подорослішати. Зараз страшно навіть уявити, яким було б моє життя, якщо б я залишився в тій кімнаті з людьми, які думали лише про те, як потусити.
Якщо б я знайшов би своє покликання ще до університету, то я б ні за що не поступив би. Але цей період навчив мене дуже багатьом речам.
Якщо говорити за IT-спеціальність, то в універі мене навчили лише базовим навичкам. Пройти п'ятимісячні курси було б набагато розумніше, дешевше та й швидше, і навички в мене були б в 10 разів більші, ніж зараз.
Якщо ви поступили в університет, то я можу порадити лише одне: зробіть усе, щоб цей період вас не зіпсував, а навпаки, після закінчення університету ви стали кращою версією себе.
Знайдіть людей, які будуть вас підтримувати і йти з вами вгору. І цінуйте ці моменти, проведені справжніми друзями, бо 4 роки пробіжать нереально швидко, а усі вайбові моменти стануть лише спогадами.
Якщо коротко, то я не знаю, куди мене занесе життя і ким я стану у майбутньому. Але я знаю одне точно, що я зроблю усе, щоб у свої 90 років не жалкувати, що я міг щось змінити в минулому, але не наважився. Підпишись і давай розвиватися разом.